Привіт! Це буде вже третє заняття школи макіяжу. Сьогодні я хочу показати, що ж ми робимо перед початком заняття. Оскільки ми працюємо зі шкірою обличчя, нам необхідно перед початком заняття добре вимити руки. Ми використовуємо доглядаючі за шкірою рук продукти. Вони добре очищують та зволожують шкіру, що дуже актуально при вітряній осінній погоді. Після того, як ми вимили руки, будемо очищувати обличчя. Використовуємо скраб Tamwise. Перед нанесенням макіяжу шкіру обличчя треба очистити та добре зволожити. А він входить в серію Tamwise, яку ще називають чарівний набір. Після скрабу наносимо зволожуючий крем. І далі приступаємо к макіяжу. Беру тональну основу. У мене є така разова таця. Наношу крем пензликом зі скошеним краєм. Потім я все закріпила пудрою. Також на повіки наношу праймер, який буде основою під тіні. Далі беремо скульптор, наносимо на скули. До речі, забула сказати, тема сьогоднішнього заняття – романтичний макіяж. Далі я нанесла скульптор під підборіддя та добре розтушувала. Якщо десь вийшли занадто темні плями, висвітлюємо їх пудрою. Далі беру рум'яна. Зараз взяла більш холодний відтінок рожевого. Добре розтушовуємо. Далі взяла хайлайтер, наношу на скули, над верхньою губою, а також під бровами. Розчісую брови.
Сьогодні лекція на тему об'ємний макіяж. Дізналася нове про форму очей. В залежності від розташування, відстані між очима, обираємо спосіб нанесення макіяжу. Далі наступна тема – макіяж anti-age, віковий макіяж з демонстрацією на моделі. Далі ми почали обирати кольори для романтичного макіяжу. За допомогою кольорового кола, з яким ми познайомилися на попередньому занятті, ми обрали кольори тіни для нашого макіяжу. Мені підходить синій або смарагдовий. Пішла шукати. Ми можемо обрати з таких кольорів або ж отаку палетку. Олю, дивись, оскільки ти підбираєш макіяж під одяг, в тебе помаранчевий светрик, тому підійдуть усі теплі відтінки. Беру самі світлі тіні та наношу на повіко. До речі, цими тінями я також закріпляю праймер. Ставлю границі темнішими тінями. Спробую срібло нанести на все повіко. Далі я над складкою наношу бузьковий відтінок. І далі взяла смарагдовий.
Роблю теж стрілку у куточку та розтушовую. Макіяж готовий. В цей раз ми заглянули на екскурсію в магазин корейської косметики Asia Beauty. Тут багато доглядової косметики, креми, маски, сиворотки. Якщо вирішите заглянути, консультант допоможе підібрати потрібний засіб. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а вони з'являться дуже скоро. Нових зустрічей!